За вчорашню добу через міжнародний пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ не пропустили жоден ваговоз. Про це Суспільному розповіла речниця Волинської митниці Валентина Черниш. З її слів, якщо з початком блокади замість звичних шестисот вантажів на в'їзд в Україну митники оформляли сотню, а на виїзд до двадцяти автівок, то вчора рух був повністю зупинений в обидві сторони через польських мітингувальників.
За ніч у нас близько двадцяти транспортних засобів все-таки прорвалися. І це переважно ми дивилися, які там вантажі, всього-навсього з них п'ять комерційних, а все решта або гуманітарна, або швидкопсувна е, якась продукція. Я так розумію, що їх просто пошкодували через те, що там була і жива худоба, і свіжозрізані квіти. Зранку ситуація не покращилася. До сьогодні там проїхало на в'їзд всього-навсього якихось п'ятнадцять транспортних засобів, так само з гуманітарною допомогою або цистерни. І жодної не виїхало. Це те, що стосується руху вантажів. Що стосується пасажирського напрямку, то через Ягодин у нас можуть їхати виключно і тільки рейсові пасажирські автобуси, і вони їдуть без затримок. Черг на сьогодні немає.
Зі слів Валентини Черниш, у черзі на в'їзд до України у Дорогуську зараз шістсот автівок, в електронній черзі на виїзд – сімсот тридцять. Також накопичується черга на митне оформлення в Устилузі. Там польські блокувальники, як і раніше, за годину пропускають по три вантажі до семи тонн. На виїзд очікує п'ятдесят автівок. Пасажирської черги, зі слів речниці, немає. Також біля міжнародного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ триває мирна акція протесту українських перевізників, які з п'ятнадцятого лютого зібралися у відповідь на дії польських фермерів. Як телефоном розповів керівник громадської організації «Перевізники Західного регіону» Віталій Коценко, за минулу добу українські мітингувальники не спинили жодної польської автівки, що намагалася б об'їхати чергу з українських авто, що застрягли у польській блокаді.
Там поліція їх зупиняє, і вони стоять, не їдуть, не хочуть їхати. Ті, що пооб'їжджали блокаду. Вони на нашій території, але до нас не під'їжджають. Один он поляк під'їхав, став, ходить тут з нами, протестує разом. Колега вже до десятого березня будемо стояти до кінця. Завтра виходить вже громадська організація, мої колеги на львівських митницях, перекривають завтра офіційне перекриття на Шегинях, Раві Руській, Краківці в дванадцятій годині.